Вулиця Лесі Українки в ремонті. Через п'ятдесят днів можна буде офіційно констатувати, що ремонт триває вже третій рік. Готель Бескід. В Бескіді дуже-дуже-дуже давно ніхто не живе. Зверніть увагу, йдемо по тротуару. І попереду вулиця Дрогобицька. Патріарх Йосип Сліпий. У нас було відео навіть, як встановлювали. Підемо донизу. Донизу, в центр. Переглянемо зміни на вулиці Дрогобицькій. Якщо такі були за ті два тижні, що ви тут не були. Гори в димці. Та, видно вже навіть там на вершині гір, ну знову ж таки. Можливо, вам не дуже видно. Видно сніжок. Ну або іній. Не ходив, не дивився. Хто хоче, може думати, що сніг в горах, хто хоче, може думати, що іній в горах. В самому Трускавці теж іній. А і похолодало. Вночі морози. А вдень температура так кілька градусів вище нуля. Що, перейдемо на той бік. Майже дванадцята година. О, хе-хе-хе. одинадцять одинадцять. <clears throat> Та сьогодні ж свято. День холостяка. Свято прийшло до нас з Китаю. Знаєте, чим, <clears throat> з чим зв'язано? Одинички, співпадіння, одинадцяте листопада. одинадцяте одинадцяте, напевно, пік святкування припадає на одинадцяту годину ранку, одинадцяту хвилину. Коли ще більше одиничок співпадає. Ну, одиничка — це так якби холостяк. Маршрутка. Трускавець, Східниця. Ну, абсолютно порожня. Ладно, продовжуємо про свято.
Свято, звичайно, маркетингове, і головна його ціль – продати більше товарів. Тому цьому святу присвячують в основному розпродажі. Це не так, що святкується. Святкується воно тим, що ви тратите гроші на покупки. Віла завалилася. А адреса ще є, Дрогобицька двадцять три, та <clears throat> табличка є, віли вже нема. А потрошки-потрошки вулиці Дрогобицьку. Спускаємось до Грін-парку, до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, а й до іншої інфраструктури, яка знаходиться в самому центрі. Тобто, що я хотів би, щоб ви зрозуміли з цього відео, якщо ви хочете, щоб ви з нього якусь повчальну частину зрозуміти. Що не так далеко навіть з гори вулиці Дрогобицької чи з Мазепи йти до центру. Трускавець і далеко — це взагалі слова антоніми. Тут все поруч. От дивіться, ми йдемо чотири хвилини двадцять секунд. Йдемо вже. Ну, може, ми ще не в центрі. За хвилину будемо вже в центрі. В пішохідній частині. <clears throat> А, кілька днів не було сонця, було хмарно. А зараз знов сонячно. А знову ж таки, мабуть, знову ненадовго. Бо сонячно <laughs> і <laughs> надовго. Це, як я щойно відмічав, це слова антоніми не тільки для Трускавця, а й для всієї Західної України. Тут надовго не було, не буває сонячно. А, Трускавець триста шістдесят п'ять. Ми підійшли, бачите, така парковочка. Гарно запаркована. Та, готель майже завжди заповнений. Хтось приїжджає на власному автомобілі, хтось на автобусі, хтось на потязі. До речі, <clears throat> з дня на день збільшиться можливість приїжджати потягом. Відновлюється вже от там вже цього тижня відновлюється курсування потяга Дніпро-Трускавець. Та в основному з цього потяга більшість відпочиваючих приїжджала в Трускавець триста шістдесят п'ять. Гарбузи ще з Хеллоуіна стоять. А давайте підемо глянемо на гарбузи. Вже казав, тут гарна територія.
А і цей букет, який ми теж полюбляємо дивитися. Видно, що іній, бачите, трошки біліє, оце біліє іній. А підемо далі. В напрямку до центру. Ми вже майже-майже до центру дійшли. Так, чуть не стало зіткнення. Бювет номер три. Ми вам його вже показували більш докладно, зараз вже не так докладно, то можете його подивитися. Е, ретроспектива курорту Трускавець. Теж вам вже казав, що в нас теж буде гарна ретроспектива, якщо ви наші відео будете дивитися через двадцять, тридцять, а дехто через п'ятдесят, через сто років буде переглядати відео. Теж гарна ретроспектива. Не на фото, а старі відео Трускавця. Трускавець епохи розквіту. Що, гусак, привітаємося з гусаком. Привіт, гусак. Ай, можна йти далі. На гори йде вулиця Бориславська. А ми так не підемо, ми все-таки підемо в напрямку до бювету.